Мої вітання підписчикам мого каналу, гостям мого каналу. Ви на каналі Виноградник КАРЧЕВСЬКОГО. Сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Тема нашого сьогоднішнього відеоролику – це формування винограду, нормування винограду зеленими пагонами. Е, мушу це сказати. Знаєте, серце болить. Сьогодні дивився в інтернеті, як люди постраждали е, від зворотніх заморозків. Ви знаєте, мене е, зворотні заморозки майже не зацепили. А от дивлюся, Сумська, Центральна Україна, Сумська область, там були такі конкретні зворотні заморозки. Там не тільки пагони підмерзли, мабуть, там і рукави вже їм гаплики, кажуть. Ви знаєте, мої співчуття всім, я не знаю, це стільки праці, стільки, стільки всього, і тут за один ранок бац, і не стало. Треба все починати спочатку. Знаєте, я користуюся одним препаратом, зараз вам покажу, хоча, хоча зворотніх заморозків у мене не було, але похолодання і ночі холодні, ранки холодні. А це великий стрес для, для лози, для самого винограду. Я користуюся таким препаратом, не подумайте, що це, це ніяка не реклама, фірма Clever, Ascovip препарат, така коричнева суспензія, дуже гарний склад, італійська фірма. Я беру двадцять грам, тридцять грам на десять мілілітрів води, з інтервалом сім-десять днів проходжу по листку і маю дуже гарний результат. Ну, я задоволений. Поки користуюся, поки все добре. Тепер щодо формування і нормування винограду. Представте собі, що ми рукава повісили на першу шпалеру і не підходимо до нього. Що буде відбуватися? Правда, все заросте і тут стануть великий гарний ліс, зелений. А це нам не потрібно. Чому? По-перше, зараз почнуть цеплятися зразу всякі, всілякі хвороби. Мала провітряність, тому й будуть цеплятися. Друге, не, нема нормовки, ягода буде дрібна. А ми хочемо отримати гарний врожай з гарними гронами, з гарною ягодою. По-третє, сама ягода мало набирає, помало і мало набирає цукру. А ми хочемо мати смачний, солодкий виноград. Тому нам приходиться нормувати. Нормувати кущ треба кожен по-різному. Я маю, що я маю на увазі?
Ну, на кожний кущ е, має бути різна <clears throat> кількість молодих зелених пагонів. Ну, беремо на дорослий кущ. Дорослий кущ я ще рахую е, десь в районі п'яти років. п'ять-шість років це вже дорослий кущ. Якщо він все гарно розвивається, все супер, я оставляю на цей кущ в районі тридцяти пагонів. А як я нормую? Е, пропоную піти далі на мій виноградник, і я вам на одному-двом двох кущах покажу, як це все робити. Пішли. І так, друзі, продовжимо. Перед нами чотирирічний кущ, трьохрічний, це вже четвертий рік кущу. Гарно розвивається. Дивіться, перше за все ми йдемо на, до свого куща і спокійно дивимося, що лишнє, е, чи є двойники, тройники. І е, зразу не спішіть. Ви подумайте, що ви хочете зробити, е, куди спланувати, як має бути воно, е, куди лози мають піти і сформувати. Можете зразу перед цим порахувати ці лози, подивитися на коронку, е, подивитися, чи є суцвіття, бо ще не, не в кожному пагоні є суцвіття. Називається, я називаю їх пустишки. І перше, обламувати е, таким методом виключення. От що не потрібне, те відломити. Потім обломуємо двойники, тройники. Двойник, тройник теж між двома, трьома вибираємо найкращий. Дивіться, от є пагон, який гарний виріс пагон, і от є двойничок. Бачите, ми його що робимо? Виламуємо. Раз і виламали. І, до речі, на, на винограднику має бути чистота. Обов'язково все кидаємо у відеречко чи в корзиночку. Ось, ось нерозвинений, нерозвинена брунька. Ми також виламуємо. Дивіться, один є. Далі йдемо, дивимося далі. Ось тут, бачите, маленький такий пагон і двойничок. Тут взагалі в ньому нічого немає. Ну, а тут є суцвіття гарне. Ну, я, по-перше, я його виламую. Оцей пустишку я виламую. Тут дивимося. Одна гарна, зараз вам покажу. От дивіться, один гарний пагон, другий гарний пагон і посередині третій гарний пагон. Вони тут на, на відстані, да, до речі, відстань між пагонами повинна бути не менше десяти сантиметрів. п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять сантиметрів. Ну, в крайньому випадку дванадцять, десять. Цим і цим пагоном десь в районі п'ятнадцять сантиметрів. Тут десь сантиметрів десять. Але я його лишаю. Чому лишаю? Тому що тут за якихось чинників дві бруньки не розвинулося. Е, відстань велика, в районі тридцять п'ять сантиметрів. Я ось цей пагін, він чуть-чуть підросте, і я його наклоню вправо і підв'яжу його е, вже до, до е, другої проволоки. Цей ще ми не чіпаємо. Далі, йдемо далі на слідучу сторону.
Получається так, тут у нас гарний пагін, доволі, другий гарний пагін, третій пагін, ну, слабенький, хоча є, є тут і саме суцвіття. Я його виломую. Далі, дивіться, раз, два, три. Тут гарний пагін, тут він йде знизу, також виломую. І далі, от дивіться, п'ятнадцять, двадцять, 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 тут десь п'ятнадцять сантиметрів. Все супер. Йдемо донизу. Що я буду робити? Донизу. Ось. Один пагін. Я хоч таке гарне суцвіття. Другий, третій. Дивіться, маленьке. Виламуємо. Цей виломуємо. Далі цей виломуємо. А цей на всяк випадок я залишу. І, і, мабуть, і тут таке суцвіття гарне, я його також виломую. Ось дивіться, який гарний пагін. Виломую. Це я покамість лишу. Ось. І маленьке все виломуємо. Тут, тут, здається, близенько, але також він підросте, і я його направлю його по центру, і в мене ось, бачите, яке відстань десь сорок сантиметрів. І він в мене по центру буде рости. Тепер перейдемо на другу сторону. І так, привіт, друзі, я вже на другій стороні. Дивимося далі. Третя, третій рукавчик. Тут поки ми до центру не лізе, ну це слабенький, ми зразу його виломуємо, кидаємо. Цей двойничок виломуємо. Тут все дуже добре. Тут двойник виломуємо. І тут слабенький виломуємо. Тут нам треба перерядити, але ми зараз до нього вернемося. Дивимося далі. Що тут? Тут такі гарні пагони, я так їх шкода, але я виломую, виломую, виломую. Цей виломую, все виломую. І, і ось, ось зараз покажу, цей виломую. І ось цей виломую. І ось цей, цей. Бачите, все виломуємо. Навіть і ось це виломуємо. Дивимось далі. Цей також виломуємо. Ось. Тут, тут ми цей пагін, гарний пагін, ми дамо по центру. Буде йти він ось так. Тут два вкупі, ми його двойничок покамість виломуємо. Дивіться далі. Дивіться далі. Цей ми можемо лишити, кинути ось між, це, між цією відстанню поставити. Цей дрібненький такий, ну покамість ми лишимо. Тут виходить загущеність у нас. Що ми робимо? Цей крайній виломуємо. І ось цей, і ось цей. Зараз, зараз, зараз. Так, і ось цей. Цей піде сюди, цей піде сюди. Ні, ну доволі тут непогано, по п'ятнадцять сантиметрів.
Йдемо на іншу сторону. Так, цей ми лишаємо. Цей ми лишаємо. Тут двойнички, вони не гарні, виломуємо. Тут двойничок виломуємо і дивимося. п'ятнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, тридцять, двадцять. Тут густо. Ми цей кращий, значить оцей виломуємо. Ось. Тут два штуки, ми розподілимо їх, і у нас тут буде все, все чітко. Тепер рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять пагонів. Там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять пагонів. п'ятнадцять, а тут шістнадцять. тридцять один пагін. Ну, плюс-мінус. Я, звичайно, звісно, тут його ще трошки підчистив, бо я, мабуть, заберу ось цей. Так, ось цей, ось цей пагін я проріджу його. Ось. І тоді я його розведу, потім підв'яжу, і в мене пагони будуть якраз так, як треба сформовані, так, як треба розташовані. Все, цей кущ, цей ми, цей ми залишили, цей ми залишили на всяк випадок, на всяк випадок. А якщо я буду бачити, якщо цей кущ буде не справлятися і буде йому важко, будемо бачити ще по самій ягоді, може мені прийдеться його виламати. Я, мабуть, думаю, що я... Ні, це я лишу, він піде якраз цією стороною. Ось. Чому я цей лишив? Ну, тут таке гарне маленьке суцвіття, не маленьке суцвіття, і я думаю, що він тут піде, буде в нього все добре. І так, друзі, перед вами п'ятилітній кущ. Ось бачите, які лози. Вже десь лоза, старенька лоза в районі трьох сантиметрів. Зараз ми його постараємося пронормувати. Дивіться, пішли на лівий рукав. Ось один пагін, ми його лишаємо, бо нам тут нічого не мішає. Ось другий пагін, і далі пішло через кожних десь тринадцять сантиметрів пагони один біля одного. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий пагін. Цей ми лишаємо, тому що ми знову ж таки нагнемо його вправо і підв'яжемо далі. Цей також ми лишимо, тут є відстань. Ось цей я виломаю, цей піде прямо, цей нагнемо і цей нагнемо, буде нормально. Далі, далі цей слабенький, далі цей нормальний і, і тут І тут що? Цей ми нагнемо сюди, ми цей виламали, значить ми нагнемо вправо, а цей піде отак під, під опорою. І тут відстань буде між кожним по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Бачите, раз, тут п'ятнадцять, тут, ну, тут нагнемо вправо. Далі. Що далі? Центр у нас виходить. Це зриваємо, це зриваємо, цей пішов знизу, зриваємо. До цього зараз не, не, не ліземо. Так, у відро кинемо. Далі тут, виходить, слабенький зриваємо. Двойничків нема, цей слабенький, що йде знизу, теж зриваємо. Ці розположимо вліво-вправо. Цей піде лівіше, цей нормально, цей слабенький. Ось також зриваємо. Ну і тут виходить двойничок. Що ми робимо? Слабший зриваємо. І в нас лишається тут, тут лишається отака кількість пагонів. Тут, друзі, нічого складного нема, головне думати і, як кажуть, не жаліти. Дивіться, який гарний великий пагон, вже в районі тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Біля нього два двойничка. Двойничок обриваємо і обриваємо. Ох, який королевський жук. Бачите, вже королевські жуки є. Далі, тут у нас цей гарно пішов знизу, нічого, він по опорі піде, цей нахилимо. Значить, цей ми обриваємо. Цей сюди, цей сюди, все нормально. Тут також місця хватає, цей нахилимо сюди і піде доверху. Тут ми розведемо. Цей, цей, значить, обламуємо. Значить, цей нагнемо вправо і також ми, буде тут відстань один від одного навіть <clears throat> більше, ніж п'ятнадцять сантиметрів. Дійшли до центра, значить, це обломуємо. Тут слабенькі обломуємо. Дивимося, цей ми розведемо вправо, цей піде прямо. Цей, значить, ми виламуємо. Ось. Далі цей ми пішов знизу, незручно. Так само двойника забираємо і трошки ми їх проріджуємо. Цей виломуємо. Так, тут місце є, вліво-вправо, вправо ми розведемо, буде дуже добре. Так, тут слабенькі виломуємо все. Ось цей, цей, це лишаємо. Ось так. Тут лишили, тут двойничок. Бачите, який сидить двойничок. Раз, виломали. Так, це піде вліво, ось так. Це нормально. Цей, цей ми виломуємо.
Так, далі дивимося, що там далі. Двойник, ми його тут маємо виломити. Ось дивіться, один. Там вже друга історія вийшла. До речі, це Байконур, по-моєму. Да, Байконур. Ось раз, два. Цей піде сюди, цей сюди, розведемо все нормально. Считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять. Там считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на одній стороні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на другій стороні. чотирнадцять і двадцять. тридцять чотири. тридцять чотири. Ну, я думаю, що треба тут ще щось прорідити. Мабуть, заберемо ось цей слабший. Заберемо ось цей слабший. І тут дивимося, дивимося, дивимося. Заберемо, мабуть, ось цей слабший. Ось. Звичайно, на майбутнє він буде рости, я буду дивитися. Тут цей також відросток я пронормую. Ось. Побачу, як я його зроблю. Я, мабуть, його отак лишу. Ось так лишу. Отак. Все. І буде в мене рости другий рукав. Четвертий рукав, верніше. Хоча я планував на ньому, на цьому кущі привити зелене в зелене. Ну, будемо бачити. Ось так у нас сформований п'ятирічний кущ. По-моєму, п'ять років йому. Тепер я зараз покажу, як пронормувати кущик, який в минулому році посаджений. Ходім, пройдемося. Ну що, друзі, і так ми підійшли до однорічного куща. Цей кущ я посадив в минулому році весною вегетуючим саджанцем. І він в мене так дав таких два гарних рукави, гарно розвинулися. Дивіться, що скільки тут зеленої маси, і зараз ми його постараємося пронормувати. Дивіться, так, що тут знизу робиться? Дивлюся, знизу один брунічка, куча брунічок. Я ось цей ось лишу, лишу. Чому? От я лишу, лишу, тут я не показав, оце у нас рівень ґрунту, рівень, рівень. Я його лишу, можливо, в мене буде рукав на наступний рік. Потім лишу другу, другий пагін і третій пагін. Оце я нижче лишу. І ось ці я всі виломаю. Ось всі. Вони не потрібні тут. Тут також слабенький, тут також слабенький.
Виломив. Дивіться, він в цьому році навіть мені дав суцвіття. Гляньте, ось тут суцвіття, тут суцвіття. Ви подивіться на другий рукав. Ось суцвіття, суцвіття, суцвіття. Ну, такі, як я кажу, жирненькі пагони. Я попробую лишити ось один. Тут пішов знизу. Ну, я, мабуть, його виламаю. Раз виламаю. Далі крайній двойничок, він такий нерозвинений. І також виламаю тут. Бачите, двойничок. Його треба обов'язково виламати. І тут теж є, він схований, треба виламати. І поки я лишу тут три пагони. Тепер піду на іншу сторону. Ось тут, виходить, те, що я казав, я лишаю ті нижні. Цей, мабуть, теж я лишу. А ось це все, все виламую. Ось, ось. І тут виламую. Тут такий гарний пагін. Зараз ми до нього вернемося. Дивимося далі. Колорадські жуки вже, дивіться, один, другий. Оцей знизу йде, я, мабуть, його, е, ні, я лишу, оцей виламаю. І, е, мабуть, і ось цей виламаю. Ось. І лишаю тут п'ять пагонів, там три пагони. Я поки лишаю. Далі я буду за ним наблюдати, дивитися, якщо він потягне, я буду лишати. Якщо не буде тягнути, за динамікою буду дивитися, що я буду, я буду брати і просто, просто виломувати. От бачите, який сидить двойничок. Я його раз і обломив. Звідси я побачу, якщо будуть вони гарно рости, все хватати, гнати нормально, так як в минулому році, дивіться, в тому році був вегетуючий, в цьому році які пагони, то я їх лишу три. Якщо ні, значить, мабуть, один лишу чи два. Все будемо наблюдати. А зараз, друзі, я вам хочу показати, як правильно пронормувати однорічний кущ винограду. Я цей кущ обрізав на зворотній ріст. Я його посадив так, як і попередній, але ну, лоза не дозріла, я мусив його обрізати коротко. І зараз ви побачите, що тут. Дивіться, тут дуже багато таких пагонів. До речі, рівень землі вище ось цих всіх пагонів зелених. Усіх. Це для чого я вам показую? Дивіться, нам зараз треба що? Не лишати ж нам все, бо тут буде великі, великі зарослі. Нам треба лишити хоча б один-два, щоб виростити на наступний рік рукава. Ми беремо так, це виламуємо. Ось самий нижній, хоч він із самого низу, ми його все одно виламуємо. Ось.
Так, ось цей, і лишаємо тут два, два найкращих лідера. Дивіться, ось він один, ось він другий. Другий. А цей менший ми виламуємо, цей виломуємо і дивимося. І, мабуть, я оцей також виламаю. І тут лишається в нас два. І ми будемо вирощувати два рукава на наступний рік. І, дасть Бог, вже побачимо перший врожай, сигналку. Йдемо далі. Дивіться, перед нами зараз п'ятнадцятирічний, ну, тринадцять років так точно цьому кущу. Ось бачите, який в нас виходить тут рукав. Ну, тут вже стільки старого, його треба обов'язково, обов'язково зняти. Тут дуже багато всяких шкідників, кліщів. Обов'язково. Ось. Оце є голова куща. І вона пішла з самої голови куща, з самого низу, нижче рівня, рівня землі. Лоза визріла, ну, брунька, я бачу, не вся вижила. І отут знизу лишилася одна, один пагін, другий пагін. Ось я і це буду лишати. Отут виросту, вирощу гарну лозу, гарну рукава. І все буде добре. Значить, на наступний рік чи там через рік я візьму і тут пилочку і зріжу. Кажу, дуже багато років назад трошки неправильно його посадив. І зараз, коли мені його вкривати, він не нагинається або погано нагинається, то я вже буду мати новий рукав і будемо вирощувати далі виноград вже на новому рукаві. Такий стан у мене зараз на моєму винограднику. Я ще свої кущі не нормував. Зараз якраз в процесі. На одному-двох прикладах я вам показав, як це все робиться. Все робиться дуже легко, головне не спішити, думати і не шкодувати. А зараз, друзі, я вам ще покажу одну рослинку. Ви побачите. Суниця ананасна. Вона дійсно, коли їсиш, вона така білого кольору зі смаком ананасу. Кому треба саджанці цієї суниці, без проблем. Хто буде там в мене купувати, замовляти вегетуючі саджанці, чи взагалі восени саджанці, можу накопати і просто так подарувати. Бо є дуже багато. Дивіться, яка вона крупна, гарна, взагалі дородна суничка. Ви будете задоволені. І так, друзі, буду завершити свій відеоролик.
Хочу побажати всім миру, перемоги і добра. Будьте всі щасливі. Кому сподобалося це відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всіх, всі коментарі читаю, всі прочитаю, всі, і все відповім. У мене ще є вегетуючі саджанці. Кому цікаво, телефонуйте. І так, всім добра, здоров'я, до побачення.